Привіт-привіт! Сумувала за вами. Це канал Аліна показує і мій в'язальний епізод з підсумками за два тижні. Приємного перегляду! Сьогодні понеділок, якщо я не помиляюся, двадцяте листопада, і я хочу поділитися з вами всім тим, що сталося зі мною за ці два тижні. Ну, я маю, маю на увазі <laughs> у в'язальних, у в'язальному моєму житті. І, можливо, трішечки у читальному, але, до речі, я не взяла з собою книжечку, але це ми можемо виправити. Так, я хочу зразу вам сказати, <laughs> що, скоріш за все, це буде для мене нормально, що я буду викладати відео раз на два тижні іноді. Бо з тим, скільки я зараз працюю і як багато всього в моєму житті трапляється, в мене просто не вистачає ресурсу нав'язати стільки, щоб було вам що показати кожен тиждень. Ну і, в принципі, банально фізичного часу на те, щоб зняти, змонтувати і привести все до ладу, ну, не вистачає, скажімо так. Тож, я прошу вас примиритися з цим, Наташа, особливо тебе. Не ругай мене, будь ласка, ну, такий у мене темп. Ну, ось така я, що я зроблю? Ну, що я зроблю? Ось така я, яка я. І я хочу розпочати цей тиждень з досить такої цікавої покупки пряжі в інстаграмі. Знаєте, скрол, скролячи стрічку у інстаграмі, я помітила досить цікаву об'яву, можна так сказати, досить цікавий пост в одному з магазинів, де я купую пряжу. Це називалась пряжа сюрприз. Шкарпеткова пряжа, за пів кіло якої, здається, я віддала сто вісімдесят п'ять гривень. Здається так, п'ятсот грамів шкарпеткової пряжі сто вісімдесят п'ять гривень. Думаю, хм, це дуже цікава ідея. І що ж у цьому сюрприз? Сюрприз – це кольори, які вам прийдуть. Вам приходить п'ять бунтиків різних кольорів. Ось такі кольори в мене прийшли. Я не впевнена, що вам зараз будуть вони досить, досить правильно передаватися, бо світло на дворі, до речі, зима. Я не знаю, як там у вас, і я не знаю, як на момент, коли вийде відео, але зараз там просто зимова казка. Це такий бежевий, в мене він тепліший, ніж у вас. Він такий бежевий, теплий, і в ньому є вкраплення ще таких різних кольорочків. Коротше, він такий грязний, типу бежевий, коротше, дуже класний. Далі такий білий молочний, досить класний, без жовтизни, офігенський, просто кайфовий Колір. Нит, з ниточки цієї я вже в'язала, ну, не цієї білої, іншого бунтику. Е, ниточка неоднорідна, ниточка колюча, навіть жорстка. Для зими, ну, саме то, буде тепло, притепло. Також, також ось такий просто, я не знаю, офігезний колір. Якщо б ця ниточка була трішечки м'якіша, я б з неї багато що б зробила. Коротше, я такі кольори просто обожнюю. Я ще її не розпочинала. Скоро розпочну. Вона просто кайфова. Це просто мій-мій колір, обожнюю його. І темно-синій. Я не дуже люблю в'язати з таких темних кольорів, але ну, він класний. Якщо вдень в'язати, я думаю, все буде ок. Все буде ок. І колір ось е- такий. Я сподіваюся, ви зможете його нормально роздивитися. Він досить, е, коротше, тут прям намішано, намішано. Я такі кольори називаю сіро-буро-малиновий. Тут є, до речі, і малинові відтінки, і жовті, і сині, і сіренькі, і біленькі. Я сподіваюся, вам там видно. І це сердечні рукавички. Минулого року взимку я купувала майстер-клас у української в'язальниці на рукавички для захисників. Та, не буду поки що знімати. Вона на мене великувата, це нормально, бачите. Бо це середній чоловічий розмір. У мене дуже маленька долонька, тому вона там як, ну, там <laughs> дуже багато місця. Але тут клапан і ось такі пальчики. Їх видно дуже мало, бо це моя рука. <laughs> Чоловічої руки буде видно досить більше. Ось такі рукавички. Минулого року ця в'язальниця, вона навіть збирала ці рукавиці і потім їх відправляла. Я вже купила майстер-клас десь е, в середині березня, щось таке. І я, звичайно, що не встигла в минулому році нав'язати рукавичків, рукавиць для захисників, але в цьому році я хочу виправити цю помилочку. Тому ось та шкарпеткова пряжа, яку вам показувала, вона піде на рукавички і, можливо, темні кольори підуть на шкарпетки. І я хочу трішечки вкластися у нашу перемогу, трішечки зігріти захисників. І я вас також закликаю до того ж. Я знаю, що багато моїх підписників вже це роблять і робили минулої зими, і готувалися, робили це завчасно, не так, як я, вже зима на дворі, а я тільки першу пару зв'язала. Ну, Ось так. Цей тиждень я присвятила, ось цей ближній тиждень, я присвятила цим рукавичкам. Трішечки повільненько було, бо це я тільки знайомилася з майстер-класом, я до цього не в'язала, не вив'язувала таких прям пальчиків, клинчиків і так далі, і так далі. Але думаю, що, в принципі, можливо, і швидшенько трошки піде з наступними парами. Але ця пряжа — це просто кайф. Я не знаю, я, мені так було кльово в'язати з неї, хоч вона і цупка, але ось ці кольори, ну, він якби не яскравий, але для мене він якийсь такий багатий колір. Я не знаю, ці всі вкраплення, воно так кайфово. Просто ах, ах і вах. Тому я хочу далі, далі, далі з нею в'язати. Ось ці рукавички на середній чоловічий розмір у мене вийшли шістдесят чотири грами. Ниточка товстіша за оцю нашу звичайну шкарпеткову класичну. Там, в принципі, в описі було вказано, яка, який метраж. Я в'язала спицями три. Ну і десь прям за тонкі були спиці, бо іноді там прям такі товстезні моменти попадаються в пряжі. Але, в принципі, норм. Мені подобається. Мені подобається, що вийшло. Я їх вже а, випрала, заховала кінчики, і ця пара готова поїхати кудись зігрівати. Я ще пошукаю. Або я напишу тій же майстрині, запитаю, чи вона ще займається тим, або, ну, в мене є знайомі. Я попитаю, коротше, кому куди відправляти, я вже готуюся. Ось так. Далі. У мене є зв'язана спинка, зв'язана спинка, ось вона, мого светрика. Я, бачите, не, не знаю, там пуловери, не пуловери. В мене все светрик. Я людина проста. Светрик і светрик. Він буде теплий, він буде рожевий, м'якенький, і це найголовніше, що мені треба <laughs> про нього знати. І я, звичайно, що розпочала вже нову частинку. Я розпочала передню частинку свого светра, вона буде з візерунками, так само, як у описі, який я вам показувала. У мене тут є додаткова спиця, я використовую ось таку із шкарпеткову типу із тріо. Ну, мені вон так зручніше, оці косички там переплетення робити. Це аран, косички, чхоти, не знаю я. Всіх цих назв я не знаю. Я людина нова в в'язанні. Я просто в'яжу, що бачу. І все. Як воно там вже називається? Тут уже майже рапорт. Не знаю, вам не видно, мабуть, що там виходить. Тут є таке серденько. Серденько таке. Майже рапорт, два, два рядочки залишилися до кінця рапорту.
Мені подобається візерунок. Єдине, що в мене зараз немає з собою принтера, і візерунок або прямо на сайті я дивлюсь, що, що незручно. В тому візерунку, який є в описі на Drops, та я якось так вам розповідаю, типу ви вже давно у мене, ви все знаєте. Для тих, хто <laughs> новенький на моєму каналі, вдруг, раптом, я вас одразу прошу підписатися, підтримати мене. До речі, підтримайте і не новенькі. Також можете написати мені коментар, це мені буде дуже приємно. Можете написати, що ви думаєте стосовно пряжі, її ціни, і чи це вигідно, чи ні. Ось. Е- чи подобається вам такий візерунок? Я розумію, що він не досить е- зараз зрозумілий, але що мені... Ага. Я в'яжу цей светрик за описом з сайту Drops. Я роблю це досить часто, мені подобається там. Мені подобається, що там є конструкції, бо в мене з цим є прогалина в моїх знаннях, бо я там не шила, не в'язала раніше, особливо одяг там. І для мене це щось новеньке. І розуміти конструкції, як правильно це все побудувати, для мене досить важко. На сайті Drops є конструкції, вони прописані прямо в сантиметрах, де що. Якщо мені треба перерахувати або трішечки кастомізувати, там, наприклад, немає прям мого розміру, а є там... Коротше, я можу це трішечки варіювати, і мені це подобається. Іноді, sometimes, <laughs> переходжу вже на мову Drops, іноді я не беру опис, беру тільки ось цю конструкцію, перераховую на свої, на свою, забула слово. Коротше, скільки петель в мене в сантиметрі? Я забула. Я забула. Так буває. Ладно. Коротше, нічого, нічого страшного. Я просто багато працюю. <laughs> Так. Е, що я хотіла сказати? На сайті Drops ось ці м, візерунок схеми, вони без е, номерків рядів. І зазвичай е, я роздруковую і там сама собі прописую. Знову ж таки, роздрукувати можна в різному масштабі е, і так далі. Що я робила? Я зберегла картинку з візерунком, відкрила звичайний Paint і пронумерувала собі ці рядочки. Скинула на телефон, є в мене на комп'ютері ця картинка, і, в принципі, відкриваю там або там. Я сподіваюся, що я таки доберусь колись до своїх речей, подовожу, якби, то, що там позалишалося Так щось я взагалі не встигаю з цими. Там у мене квіти, і вони вже якби не кохані, не лелеяні, е, я не знаю, більше місяця. Я дуже переживаю за це, але, ну, блін, ну, ось таке життя. Так, що хотіла далі я вам розповісти, я вже не пам'ятаю. Светрик. У мене ще в'яжуться ось ці, ну, я, здається, один рядочок пров'язала або два. Ну, тут зрушень майже немає. Ем, зрушень майже немає. Так. Ага. Я вам хотіла розповісти про новенький процесик. І тому, і тому, зачекайте секундочку, я повернусь. З чого все почалось? Е, зима на дворі. А в мене, виявилося, немає з собою теплих шарфів. Я думаю, всі в'яжуть бактуси зі шкарпеткової пряжі. Може, і я це зроблю. Я знайшла, в мене вже тут трішечки не дуже красиво витащилася ниточка. Ось така пряжа. Я привезла її з Чехії. Називається вона Best Socks. Вона шестинитка, трішечки товстіша, ніж звичайна. Дуже м'яка. У мене різко закінчилось місце на, на, ну, ви зрозуміли, коротше, пам'яті не вистачило. Я щось розповідала, що в мене закінчились... Ага, немає, коротше, шарфа в мене теплого. І я вирішила, що всі в'яжуть бактуси зі шкарпеткової пряжі і в'язати собі зі шкарпеткової пряжі. Розповідала про пряжу. В моточці чотириста двадцять метрів пишуть. На сто п'ятдесят грам. Угу. Але вона товстіша за звичайну, або така сама. Мені здається, трішки товстіша за звичайну. Ось у мене звичайна, вона тонша, ця така товстіша. Коротше, не знаю. Е, тут сто п'ятдесят грам, думаю, такий моточок, типу, великий. сто п'ятдесят грам, чотириста двадцять метрів. Superwash, wool superwash і сімдесят п'ять відсотків. Трошки різниця. Тут якась вона поранена. І, ну, зрозуміло, що двадцять п'ять відсотків поліамід. Ось. Ось так. І вона виготовлена, якщо я не помиляюсь, у Польщі. Але я можу помилятися. Або в Чехії, або в Польщі. Купувала я її в Чехії. Чешський сайт. Да, Чехія. Ні.
Шешице, Чехія. Ось, вичитала. Ось такі кольори, не знаю. У мене воно трішечки яркіші, ніж у вас. Більш такі рожевий-рожевий, коротше. Той, той, що рожевий, він такий сіро-рожевий, але більш рожевий, ніж у вас. І спочатку я, ну, я прям сьогодні думала, що все, я не хочу його в'язати, щось мені не подобається. Ем... Якось я не розуміла, як воно, що воно, все топорщиться. Потім, коли я висунула, подивилася, що воно, це воно виходить, ну, я просто ж перший раз такі конструкції в'яжу, щоб ви розуміли. Воно виходить, це от сюди буде додаватися, і отут буде верхівка. Там було написано топ-даун, і я щось думала, що воно буде з носика, це топ-даун. А це воно виходить, ось тут буде широка частина, і воно буде сюди додаватися, а там буде отак загострюватися. І перед тим, як записувати відео, я вже думала, що я навіть і показувати вам не буду, просто розпущу та й все. Єдине, що я не знаю, чи мені подобається, що воно рябеньке отаке буде. Я думаю, що мені подобається, що воно рябеньке отаке буде. В принципі, прикольно. Якщо воно отак от працює, то мені подобається. Слухайте, мені навіть, навіть подобається. І хочеться швидшенько його завершити, бо реально мені ж нічого носити. В принципі, я думаю, що це можливо. І я, мабуть, пару днів зосереджуся на цьому, але в мене не так багато часу, щоб зосередитися на цьому. І, до речі, якщо зробити собі із залишків від цієї пряжі е- собі ще, типу таких, то воно буде класно, класно дуже поєднується. Показала. Показала, так показала. Дуже класно поєднується. Ці кольори. Не знаю. Блін, ну воно на камеру не так. От не так, як вживу. От приходьте на зустріч у харківських в'язальниць, може, ви вже на мені той кап. А це зустріч виходить, що наступну суботу. Ні, не побачите на мені. Блін, це в цю суботу вже зустріч. Прикольно, як час летить. М-м, кайф. М-м. Побачу нових подружок своїх. Класно. Так, мені здається, що я розповіла вам прям усе-усе, що могла розповісти. Подарунок. Я все-таки відправила <laughs> подарунок, якщо ви пам'ятаєте. Ем, у мене був розіграш подаруночку.
На каналі на честь мого дня народження. І е, як цей подарунок виглядав? Ну, я таку фоточку, вона темненька, звісно, я зробила. Е, там була пряжа, там були всякі ніштячки. І ось такий відгук я отримала від переможниці. Це було дуже приємно і дарувати подарунки іноді навіть ще приємніше, ніж їх отримати. Ось так. Я вам бажаю усього найпрекраснішого. Також я хочу узяти усі ті побажання, що ви мені залишили, залишили у минулих відео і про день народження, і про старти. Отак от все в охапку на десять разів помножити і все вам назад відправити. Бо це найнеймовірніше, що могло зі мною статися. Я вам дуже і дуже дякую за те, що ви моя така е, суперсильна підтримка. І навіть з таким невеличким каналом я відчуваю, що в мене прям за спиною ціла, ор... ціла орда людей. Це прям неймовірно прекрасно. Ось. Є така вірогідність, що на цьому тижні я зніму ще одне відео, бо я вступила в один спільний проєкт. А, я ще до кінця не подивилася умови, але я вступила. І треба до кінця подивитися умови, скласти списочок, що я буду в'язати, і розказати про це вам. Тому, в принципі, можливо, я знайду час це зробити на цьому тижні. Тож, <laughs> тож, я думаю, що відео буде через тиждень десь, може навіть мо-мо-мо, може навіть менше. І усім глядачам, які додивилися до цього моменту, я просто скажу, що ви супер класні, прекласні, прекласні, прекласні. І вам ще додаткове побажання теплої погоди. Ще хоч трошечки теплої погоди нам, особливо хлопцям, які там і не можуть е- обігрітися, зігрітися так швидко, як ми, заходячи додому. Тому хочеться, щоб ще трішечки побуло тепло, будь ласочка. Ось так. І е, зустрінемось колись. До нових зустрічей, мої любі. Па-па!